Не плакав, не боявся, не просився. Пусті патрони випали з руки. Мені було 16, як з криївки. Мене тягли, в'язали ястрибки. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів. Ведмежий край, за небокрай безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, з сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили за Україну сплачувати борги. Мене стріляли, різали, душили в Кенгірі, Магадані, Воркуті. Не знаю, де взялись у мене сили, щоб пережить випробування ті. Не плакав, не боявся, не просився від тих часів студеної пори. Старий я, щоб іти тепер в криївки, та мусить хтось здійняти прапори.
Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене приговорили за Україну сплачувати борги. Не плакав, не боявся, не просився. Пусті патрони випали з руки. Мені було 16, як з криївки. Мене тягли, в'язали ястребки. Сніги, сніги, червоне.
Ще молимся о упокоєнні душ усопших рабів Божих, імена їх знаєши, Господи, і щоби проститися їм всякому.
Авраам покої до числа праведних причисли, і нас спаси і помилує, бо він благий чоловіколюбець, осели їх душі, в оселях праведних, і упокой їх по правиці Твоїй, Господній руки, де святі праведні спочивають.
За волю України, і з ним поминання творим, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, со безначальним Ти Отцем Пресвятим Благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Творим вічную пам'ять. Господь віков. Амінь.
Десь так посередині женщину, не так, як було, ні? Пане Рожа, бо там ще три будуть йти. А ну, ще сюди трошки. Ще за вами трохи, ну. Так,
Сюди, сюди, давай, дай, так, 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 давай.
От їх ще давати. Так, ходімо собі на бік.
Туди направо.
Трошки за нами, щоб я берегнав.
І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Нема більшої любові для того, котрий своє життя віддав за своїх другів. Та печальна, всечесні преподобні отці, шановний вельми наш представник президента, голова району, також бійці УПА, всі брати і сестри, шановні панство, дорога наша молодіж, сьогодні для нас є великий день, але той день є дуже сумний, тому що сьогодні сталася та подія, де наш український народ чекав багато століть, де вона з часом прийшла. Але та подія, вона весела, але і дуже сумна, бо сьогодні перед нами лежать труни, а в цих трунах лежать бійці Української повстанчої армії на чолі із своїм західним командиром, полковником Василем Шелестом. Тому, дорогі мої, коли віроломна Москва Завойовані ним у визвольній війні 1948 року, а Україна опинилася у цілковитій московській неволі. Український нарід стає до завзятої боротьби за свою незалежність. Цю боротьбу почав вже гетьман Богдан Хмельницький, а продовжували її гетьмани Іван Виговський, Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Пилип Орлик і інші, інші, які закликали до неї також Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка і багато інших. Цю боротьбу продовжували вести цілі українські покоління на різних українських землях і в різних ділянках життя. У новітню добу пробуджена у ХХ сторіччі політична енергія українського народу постійно росте і згущується. Глибинні внутрішні процеси щораз частіше, щораз частіше виходить на поверхню життя. І не на коли б міг сьогодні сказати, то він би попрощався і багато дечого би сказав. Він би все промовив і сказав: будьте обережні, будьте витримані, будьте українцями, майте гордість українця, бо Україна є, була і буде. Сьогодні, дорогі мої, дякую своєму сестринкові і родині, прощається сестра, яка не могла приїхати, також полковника, прощається також, тут ще є два імена, записані у мене, які тут спочивають. Це Драгоморецький Йосип, Геник, Жолоб Петро, Богдан, це із села Рангури, Печеніжинський район, а зараз Коломийський. Якщо хтось є, то прощається і тут, і нехай там їм совість родині підкаже. А що тут торжество відбувається їх дітей, їх братів, їх синів, їх також, їх родин. Прощаються всі із вами, дорогі мої. Ці покійні, які тут лежать, бо це невідомо, скільки тут є, скільки їх є, але вони прощаються і дякують нам за те, що ми сьогодні прийшли і робимо цю справу, щоб ворог знав, що ми, кажуть, не пропали, що ми існуємо. Українська держава живе і буде жити. Тому ми повинні пам'ятати, що Україна була, є і буде державою, великою, сильною європейською державою. І я прощаюся, дорогі мої, і хочу сказати, що за те, що вони воювали, вони воювали за нашу державу, що ще вмерла Україна, коли вони співали. А я скажу, що не вмерла і не вмре ніколи. Слава Україні!
Приказ об'явили: здавайтесь, бандери, кінець вашій силі. П'ять героїв за Україну до бою ставали, а як стали до бою, стала стрілянина, відкрилась героям глибока могила. Як почався бій завзятий, почали стріляти, розривали їхнє тіло москальські гранати. Їх поставили на галузи, кіньми притягнули, погрузили їх на льору, у Перегінськ прибули. Знущалися ще над ними, мертвих катували, потім у помийну яму їх всіх поскидали. Аж тепер ми їх поховаємо в широкій могилі, коло неї посадимо зеленого дуба і накриємо повстанців золотим тризубом. Низький уклін та вічна пам'ять героям-повстанцям, котрі віддали своє молоде квітуче життя в нерівнім бою з ворогом за те, щоб наша Україна була незалежною, вільною і самостійною. Україні слава і героям слава!
Сидор, дорогий наш командире УПА Захід, сьогодні з тобою прощається той край, який ти до 49-го року своїми вояками захищав від комуністичної зарази. Любий полковнику Шелест, до тебе приїхали односельчани, до тебе приїхали родичі і до твоєї дружини. Сьогодні ви поряд лежите. Дорогий полковнику Конрад, дорогий полковнику Зов, ви впали в бою біля прекрасної прикарпатської річки, на березі її урочищі Яла, 17 квітня 1947 року, напередодні величного християнського свята Великодня.
Родино і друзі по зброї.
Сьогодні ми прийшли, щоб віддати останню шану погиблим нашим героям. Ми прийшли, щоб і самим частково вийти на ту дорогу визвольних змагань, яка з віків тягнеться до вершини, до незалежності України. Я впевнений, що тут сьогодні вітають душі не тільки цих, що ми хоронимо, а й душі тих, яких розстріляли тут німці, душі тих з роздоріжжя, де ви чекаєте на автобус, в 45-му році там вішали наших друзів, там повісили Данка Щебля із Князівського, його мати дивилась на це. І ми повинні пам'ятати, що вороги на цю дорогу вилили тонни бруду і море помий. Вороги стараються порізнити нас, роблять нас православними, католиками, сякими, такими. Але ми повинні пам'ятати, що ми в першу чергу українці. І коли ми це будемо пам'ятати, то ми здобудемо свою державу. Вороги думали стерти пам'ять про нашу боротьбу. Не стерли, хоч розривали могили, хоч ховали в помийні ями. Але якщо ми, а особливо молоде теперішнє покоління, не зрозуміє того, що ворог зараз зазіхнувся на незалежність України, що він робить все, щоб вернулась стара імперська влада, що він робить все, щоб знищити нашу незалежність.
Сестри, друзі по зброї, слава Ісусу Христу! Сьогодні сумно оповиті Карпати.